Це була авторська стаття в одному з поважних видань. Нам ніхто нічого такого не казав. Офіційних позицій не було, що ми не маємо нищити їхнє ен пе зе. І брехня про те, що це збільшить ціну на нафту в світі. Нафтопереробний завод переробляє нафту. Якщо він став переробляти менше нафти, то кількість нафти збільшилась в світі чи зменшилась? Сирої нафти. Ну, вочевидь, збільшилась. То як, як тоді ціна може теж збільшити? Тоді, по логіці, ціна має впасти. Нафтопереробні заводи Росії, наскільки я пам'ятаю, переробляють на добу п'ять мільйонів сімсот барелей нафти сирої. Ну, в те, що з нафти робиться. Так, ми серйозно пошкодили, але вони, вони, вони переробляють зараз п'ять мільйонів сто барелів, сто тисяч. Тобто на шістсот тисяч зменшилось. Ну, це як суттєво вплинуло на світовий ринок нафти? Ну, мені здається, що взагалі ніяк не вплинуло, світ його не побачив. І ще хочу сказати, що до санкцій росіяни, росіяни переробляли на нафтопереробних заводах до санкцій міжнародних десь приблизно дев'ять з половиною, по-моєму, мільйонів барелей нафти на добу. Санкції дали, зменшили в два рази. Тобто з дев'яти там мільйонів з копійками до, до трохи менше шести мільйонів. І нічого це не, не обвалило ціни, нічого, нічого не відбулося. Тут з п'яти сімсот до п'яти сто все, обвал цін, це брехня повна. Це росіян, для росіян це не стільки економічно е, небезпечно, хоча якщо, якщо далі рухати, е, руйнувати, то буде економічно небезпечно, скільки емоційно. І от, ну, і от вони намагаються навіть через своїх людей, скажімо так, через п'яту колону чи там корисних дурнів в західних країнах намагаються так на нас тиснути. Ну, це означає, що вони не здатні знищувати наші безпілотники, безпілотники. Щось вони знищують, але це ж теж розходники, ми розуміємо, що всі там із десяти десять не долетить, але ті, що долітають, вони, вони підпалюють ці нафтопереробні заводи і далі буде продовжуватися. Там тридцять два, ну таких великих, які працюють, дванадцять ми підпалили вже. Я думаю, що у нас ще є можливість п'ять-шість, по-моєму, туди, куди можемо достріляти. Ну, до двадцяти ми можемо спалити нафтопереробних, які знаходяться в зоні враження наших безпілотників. Ну, значить, ми їх і спалимо, все буде добре.